Всім привіт! Сьогодні я вам буду хочу, ну, порекомендувати книжки деякі. Джуді Муді. Дуже цікава книжка. Іменно перша частина. Дуже гарна. Друга частина. Вона теж дуже гарна. Джуді Муді стає знаменитою. Тут Френк. Це Френк, це Стінг, брат Джуді Муді, і це Джуді. А це лікар. А це Ой, а це ляльки Джуді Муді. Я, вони дуже класні. От третя частина. Мені третя частина не дуже сам полюбила. Я не знаю чого. От вона, коротше, така. Ну, мені там от я за один, за один вечір я читала від двох до дванадцяти годин ночі першу частину. Джуді Муді, четверта частина віщує майбутнє. Типа вона тут ще було таке мені дуже дуже мені смішно було, що типа там вона отримає дванадцять, вона віщувала, що вона отримає дванадцять, а насправді вона не отримала дванадцять, коротше. От, може. Тут вона кофту малює, іди за своєю зіркою. Ну, коротше, ця книжка дуже файна. Четверта дуже файна була. О, лікарка, моя сама файна. Ем, у мене є тринадцять частин, всього є їх шістнадцять. Лікарка, тут таке от, ну, що моя тато з мамою каже, що вже щось ця книжка не для дітей. Що лікарка, так лікарка. Да. Це дуже. Стінг Муді. Прийняти фруктовий лід дві штуки і зателефонувати мені вранці. Джуді Муді лікарка. Коротше, типа вона написала своєму братові записку, що він має прийняти фруктовий лід дві, два, дві штуки і зателефонувати, зателефонувати Джуді Муді вранці, бо Джуді Муді лікар. Коротше, дуже файна книжка. О, тут ще й така от картинка. Це от шоста частина. Джуді Муді проголошує незалежність. Коротше, я, я коли подивилася це, я зразу думаю, ого, як цікаво. І я, коротше, це прочитала. Дивіться, які тут малюнки.
Ну, це вообще. А? Тут ще такий малюнок. Це мама, коротше, Джуді. А в двох книжках навіть є наклейки. Дивіться, і все це можна заказати в інтернеті. Я зараз вам покажу. Дивіться, які гарні наклейки. Дивіться. Джуді Муді, Сіо, Бонжу. Не знаю, що це. І Сіо, боже, ну такі гарні наклейки. Тут даже можна. Дві- Я вже то пропустила. Ну, де у сьомій частині, дивіться, е, там є таке, що типа, якщо ви е, з якоюсь вашою подружкою або з вашим другом, і ви маєте сьому частину, там є таке Джуді, Роккі, чи хто там може. І там можна, от, наприклад, дівчинка читає Джуді, а хлопець читає Роккі. Ну, я так не робила, звісно. Ой, що книжкою пом'яталася, коротше. Вот, восьма частина. Дивіться, які наліпки. Наліпки, які картинки. О, тут, кстати, теж є. Така. Мені дуже подобається. О, дивіться. Ну, дуже гарно. Дев'ята частина. Дев'ята частина така була інтересна. Я спочатку: "Мама, ну я не хочу детектив читати, можеш ти почитати?" А потім, коли почала її читати, отак от, дивіться. Ай, щось так не цікаво. І потім така справа балакучого братика. Це сталося темної грозової ночі. Ну, коротше, мені, в мене не було м, такої от такої картинки. У мене не було захопленості до цієї книжки. Я ще Джуді Муді десяту частину не прочитала, бо я хочу, щоб настало літочко, моє рідне літочко, і тоді вже почитати. Но у дев'ятій частині дуже файна. Ну там і поліцейський, і собака поліції, вона там зникла. Всі думали, що її вкрали. Коротше. Хм, Прикольно, кажіть. Тут вже наклейок нема, тільки у сьомій восьмій є. О, дивіться, які картинки. Яке Джуді Муді має волосся. Одинадцята частина. Джуді Муді талісман невдачі. Одинадцята частина. Дивіться, хрюшка. Це хрюшка одної такої дівчинки, яка е, йде на змага... яка змагання з правопису. Вона дуже розумна, Джесіка Фінч. Це є миш. Ми... Паць Виня Миня. От. Коротше, ну дуже гарні.
Деякі мені купили, деякі. Ну, тут Джуді засоромилася. Ну, коротше. Оця от книжка дуже сильно цікава. Ну, тут даже Джуді, Джуді Муді стала як Джесіка Фінч, така розумна, така гарна. Всі думали, що вона іпланетянка, Стів, її брат думав, ну, то неправда. Чекайте, ще картинки. Дивіться. І це все вона в'язала на нитках. Типа, як тепер бісер можна такий в'язати, так вона в'язала з ниток. Ну. О, вона тут так королева. Тут ще пише, вона була у рожевому ко... Чи чекайте, в якому. А, вона була у, у фіолетовому, і, а фіолетовий колір тут означав колір королів та королев і означає, що ти розбагатієш, а ще ти творча. Ну, коротше. І, і тут такий малюнок. Ой-ой, всі книжки попадали. І остання книжка Джуді Муді та список бажань. Я вже почитала, зараз скажу, до якої сторінки. От, я вже дочитала до вісімнадцятої сторінки. Бо я недавно її почала читати. Дивіться, яка картинка, дивіться. Я не знаю, коротше, про що тут розповідається, так що вам розповісти трошки інформацію не можу. Дві книжки мені дуже полюбилися. Це частина перша. І, і, і де моя дванадцята частина. І от дванадцята частина. Ну, коротше, у першій серії це просто там про все розповідається. Коротше, такі дві книжки. А тепер я з вами прощаюся, будь ласка, кладіть лайк і підписуйтеся. Всім пока!